Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про ось таку новинку від GlamBee. Вона знаходиться в такій неоново-рожевій пластиковій упаковці, і, якщо чесно, це її єдиний мінус. Хоч пластик і міцний, але мені не подобається, як він виглядає. Тут є велике зеркальце і ось такі неймовірні відтінки тіней. Ось показую вам перший ряд. Подивіться на ці переливи саме е, відтінків з блиском. І також матові ви можете бачити теж досить якісні. Наступний ряд. Тут уже більш цікаві матові відтінки і блискітки на висоті, як і в попередньому ряді. А, найбільше мені сподобався останній ряд. А, ось такі відтінки в палетки, і так виглядають на руці. Як ви бачите, це взагалі неймовірні переливи. Так само матові відтінки дуже цікаві. Кожен з таких відтінок, якщо купляти десь в дорогих брендах, коштує набагато більше. Рекомендую.